Ну що, зробили замовлення. Людина стояла ось такі ось ручки. Зараз ось такі пластикові ручки стояли, встановили алюмінієві такі добротні. Також гальма встановили. Стояв ось цей хлам металевий, ну, вони не працюють. Встановили ручку газу такого кругового типу. Якість дуже крута. Скоро будуть такі у нас ручки, дуже багато. Контролер встановлено на 18 Ах, двигун 500 Вт, від фірми Enso. Багажник людина підготував собі під акумулятор. Тут буде у нього стояти акумулятор. Акумулятор у нього свій. Ось такий ось проєктик сьогодні зробили. І кермо змінили. Такий більш. Стояло це ось чудо. Так що звертайтеся, знаходимося на Почайні Степана Бандери 15г. Переробимо і ваш велосипед. Всім добра, до побачення.